Друзі, до благодійного фонду «Твій крок» звернувся командир військової частини А сорок шість тридцять вісім і просить надати автівку для ремонту автомобілів. Це автівка називається фургон Локер. Військова частина зробила запит до благодійного фонду, і тепер лишилось нам донатити, щоб закрити цей збір. Ось Андрій Білецький, можна побачити його прізвище, офіційне звернення. Тут все йде на бланку, тобто ми можемо побачити його звернення до благодійного фонду. Тобто воно реальне, фонд реальний. Я туди вже не вперше доначу. Це хлопцям ремонтній роті, яка обслуговує третю штурмову бригаду. Потрібна ось така велика автівка. Ця автівка, вона і кранопідйомник, вона виконує дуже багато функцій, вона постійно рухається, в ній купа інструментів, вона може ремонтувати колеса, робити шиномонтаж, тобто повністю обслуговувати автівки військових не в конкретній локації, а в різних локаціях. Будь ласка, долучіться до цього збору. В ремонтній бригаді служить мій найкращий друг Константин, а також разом з ним є побратим, його друг та мій добрий знайомий Артем, який є військовим медиком, і він каже, що майже немає автівок, якими можна вчасно евакуювати поранених з поля бою. Тому, будь ласка, долучіться, буду вам вдячна за кожну вашу гривню. Ці гроші не йдуть на мою банку, вони йдуть безпосередньо на фонд. Дякую вам.